Сімферополь, лютий дві тисячі вісімнадцятого року. Так силовики російської Еф Ес Бе затримували політв'язня з Криму Костянтина Давиденка.
Мене почали е, спочатку просто бити, тобто без там знов-таки якихось звинувачень, без, без якихось формальностей, просто, просто били десь кілька годин. Е, на там мої якісь намагання щось спитати, просто мені кричали, що там ти бандерівець, ти там фашист, зараз ми тебе тут все, ти попався, ми зараз тебе тут поб'ємо, вб'ємо. Ну, коротше, оце такий крик.
У Криму Костянтин працював землевпорядником та оцінювачем майна. Зокрема, за пропозицією від українських банківських установ оцінював збитки після окупації Криму.
Е, хоча я розумів, що ну, та діяльність, яку я вів, вона багатьом не подобається, і ті е, погляди, яких я притримувався, яких я ніколи не, там, не стіснявся, то ну, вони не подобалися багатьом. Те, що я робив, по факту, е, юридично підтверджувало приналежність Криму Україні. Тобто я, я робив, збирав документи за українським законодавством, проводив оцінку за українським законодавством, оформлювалися відповідні е, юридичні документи, там, або там, договор даріння, або договір спадкування, ну, у кого що, е, за українським законодавством. Тобто це юридично підтверджувало, що Крим – це Україна.
Костянтин каже, швидше за все, донос написали його ж колеги. Російські спецслужби звинуватили чоловіка у шпигунстві на користь України, почали катувати і погрожувати розправою над рідними.
У мене ж залишились батьки на окупованій території е, у Донецькій області. І вони мені постійно погрожували, що дивіться, якщо ти не будеш співробітничати, якщо ти там передумаєш вдруг, там почнеш від, від своїх свідчень відмовлятися, там відізвеш оці свої там зізнання і так далі, то ми просто привеземо сюди ж твоїх батьків, привеземо сюди твою сестру, от, і ну, вони будуть просто поряд у, у сусідніх камерах з тобою.
Після фізичних і психологічних тортур Костянтина змусили підписати зізнання і записати ось це відео.
С какой целью вы прибыли в Республику Крым?
Собрать информацию у человека, зовут его Виталий. Фамилия, ну,
По, по чьему заданию вы прибыли в Республику Крым?
по заданию СБУ.
Далі чоловіка літаком відвезли у Москву і помістили у сумнозвісне СІЗО Лєфортово, де він пробув півтора року, поки тривало слідство.
Там вони себе вважають, ну, ці ФСБшники, типу, вони еліта. Вони еліта, вони от вище за всі ці питки, вище за все оце фізичне. От, там у них більше оце моральні питки. Тобто там тобі не дають спати, у тебе постійно освітлена, ну, одиночна камера, вона постійно освітлюється, ти там постійно грає музика. Ну, як не музика, там або радіо «Спас», от, або радіо «Звізда». Тобто один день у тебе оцей радіо «Спас», там всякі проповіді Гундяєва, церковні якісь там гімни, о- оця вся фігня. Інший день радіо «Звізда», там всякі воєнні пісні, там День Побєди, от, діди воювали, вся оця, вся оця фігня. Ну і це через день чередується.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Костянтина Давиденка знову відвезли до Сімферополя, де відбувся так званий суд. Далі чоловіка етапували до Краснодарського СІЗО, а потім до виправної колонії номер двадцять три у Саратовській області, де він просидів практично увесь свій термін. У Краснодарі, каже, були найжахливіші умови.
От камера, вона десь, десь такої площі, вона розрахована на чотирнадцять ув'язнених. Ну, тобто там є чотирнадцять оцих двоповерхових спальних місць. В цій камері знаходиться тридцять-тридцять п'ять осіб. Уявляєте? Рекорд, мій рекорд під час одного з цих от моїх вояжів туди-сюди, то у цій транзитній камері, ну не в цій, там трошки більше була транзитна камера, там знаходилось п'ятдесят чотири особи. Тобто там, це як в тролейбусі, це навіть там стояти не дуже є де, це як в тролейбусі. От. Ну і е, санітарія, самі розумієте, яка. От. По транзитних е, камерах е, вас, вас ще й в душ не водять. Тобто п'ятдесят чотири особи, там два тижні, взагалі не миються.
У колонії у чоловіка стався інсульт, утворилося каміння в нирках, випали зуби та ослабли кістки. Звільнили Костянтина в межах обміну двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Уже на українській землі він не зміг стримати сліз.
Тут чекають своїх людей, що Україна чекає, Україна повертає своїх людей додому. Пробачте. Але ще треба багатьох інших повернути. Є люди, які сидять в полоні з чотирнадцятого року, з п'ятнадцятого року, з шістнадцятого року. І вони досі там.
А мають бути тут.
Насамкінець, на запитання про природу жорстокості росіян чоловік відповідає однозначно: так працює система.
Це, це спланована процедура. Вона спланована, вона прописана, є відповідні регламенти. Все одно всі ці процедури катувань, вони прописані завчасно. Є цілі методички у них, як це робити. Мета одна – ламати людей. Тебе перетворюють на, з людини на одиницю. Ти перестаєш відч... Мета всіх цих заходів, щоб ти перестав себе відчувати як одиницю.
Правозахисник Євген Захаров також каже, що мета знущань росіян над українцями – зламати волю людини. А якщо мова йде про військовополонених, то завдати їм таких фізичних страждань, аби вони більше ніколи не змогли взяти до рук зброю. Пан Захаров – учасник дисидентського руху сімдесятих-вісімдесятих років. За його словами, таких звірств, які коять росіяни зараз щодо українців, не було навіть у репресивній системі пізнього ес ер ес ер.
Радянський ГУЛАГ після сталінської доби, то зараз значно гірше. Ніякого порівняння немає. Політв'язні е, тих часів, особливо ще от після п'ятдесят четвертого, друга половина п'ятдесятих, шістдесяті, вони сиділи ще дуже добре, ну, доволі вільно після двадцятого з'їзду там, і так далі. І там не було катувань, там не було побиття, там будь-яке, це просто коли охоронець вдарив там політв'язня, це вже було таке, така надзвичайна подія, що всі голодування об'являли там і так далі. Умови утримання зовсім інші, там нема катувань, там все ж таки ну, більш-менш краще, ну, годували краще, ніж зараз.
І у таких жахливих умовах, зазнаючи моральних та фізичних тортур, українські цивільні в'язні та військовополонені перебувають роками. Про долю багатьох із них відомо мало або взагалі нічого, бо росіяни намагаються приховати, де утримують українських бранців. Тож, аби отримати допомогу, зокрема у встановленні місцезнаходження українського цивільного ув'язненого або військовополоненого, можна звертатися на гарячу лінію з пошуку зниклих безвісти за номером нуль вісімсот двадцять двадцять чотири нуль два. Дзвінки безкоштовні.